Всім привіт! Мене звати Анастасія, і ви на каналі Знову Розпускай. І сьогодні, як ви вже здогадалися по назві цього відео, в нас буде тема безкоштовних описів до різних в'язаних моделей, які ми будемо з вами знаходити, точніше, я вам покажу, як їх знаходити на сайті Ravelry. Сьогодні ми погуляємо по цьому сайту, подивимося, як нам знайти якісь класні моделі. Є платні, є безкоштовні, але перед початком цього відео я хочу вам розповісти про одну мега приємну пані, яка займається фарбуванням пряжі. І вона, звісно, продає пряжу ручного фарбування. Під моїм позаминулим відео мені від неї прийшов коментар, що вона мені хоче її подарувати для того, аби я її потестила. І, звісно, хто може відмовитися від подарунку пряжі? Я думаю, що ніхто з нас <laughs> так точно. Загалом ми з нею дуже приємно поспілкувалися і спілкуємося, і мені надійшла ця пряжа, вона мега приємна до тіла, вона позиціонується як шкарпеткова, але насправді я думаю, що з цієї пряжі можна в'язати, ну, все абсолютно, тому що вона є дуже приємною на дотик. І там дуже гарні відтінки, я зараз ось вам покажу. Неймовірно гарні палітрі різні кольорів. В цієї пані є і канал на Ютубі, а також є група в Фейсбуці, де ви можете придбати в неї цю пряжу. Ціни там мега демократичні, враховуючи якість цих ниток, а також їх цікавий окрас забарвлення. Дуже цікаво в'язати з цієї пряжі, тому що ти не знаєш, як ляже цей гарний візерунок і цей колір, тому хочеться в'язати швидше, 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 щоб вже отримати кінцевий результат і ним насолодитися. Тому я вам щиро рекомендую. Я залишу посилання під цим відео на її Ютуб канал, на її Фейсбук групу, де ви можете ознайомитися з асортиментом, подивитися взагалі, що і як. Загалом Валентина дуже така приємна панянка, з нею дуже цікаво поспілкуватися, тому обов'язково не проходьте повз, посилання я всі вам залишу в описі. Також в описі під моїм відео буде посилання на мій телеграм-канал і також посилання на сайт, який ми сьогодні з вами будемо розглядати. Тому давайте починати.
Взагалі, для того, аби користуватися цим сайтом, спочатку на ньому потрібно зареєструватися. Реєстрація там мега проста, е, треба нажати поле «Зареєструватися» і потім ввести свій емейл, і вам на пошту прийде інструкція з паролем. Ви встановлюєте пароль і все. З цим логіном і паролем ви можете заходити вже на свою сторінку. Також там можна заповнити деякі свої дані, наприклад, як ім'я профілю, дату народження або якісь інші штуки, які, в принципі, можна заповнювати, а можна і не заповнювати. Після того, як я ввела логін і пароль від свого профілю, в мене зразу ось відкривається така сторінка стартова, так би мовити, де в нас тут ой, представлені стартова сторінка, де в нас представлені різні ось моделі, які ми можемо з вами зараз подивитися. В мене стоїть автоматичний переклад сайту з англійської на українську, завжди в мене стоїть перекладати. Ви так само можете поставити собі таке налаштування, ось воно зверху в браузері стоїть. Через мобільний пристрій так само можна поставити переклад сайту для того, аби ми з вами не завчили якісь англійські терміни. Якщо ви, звісно, іми володієте, то це просто супер. Так, давайте подивимося. В нас тут є назва нашого сайту Ravelry. Далі в нас іде візерунки, це е, опис пряжі, візерунки просто переклад. Бачите, patterns воно на англійській звучить, тобто тут в нас ми можемо шукати безкоштовні або платні якісь описи на будь-які категорії. Тут двісті категорій, ну, не візерунків, я думаю, що ви розумієте, що це виробів. Давайте подивимося далі. Тут у нас пряжа. В цьому розділі ми можемо подивитися, які магазини знаходяться поруч з нами, хто там що купляв. Тут в нас йде форум, де ми можемо спілкуватися на різні теми, обмінюватися повідомленням, додавати один одного в друзі, тобто це прям ціла соціальна мережа. Давайте ми з вами пройдемося, <clears throat> ну і, звісно, розширений пошук, де ми можемо по всіх цих категоріях знайти щось за певним словом. Давайте з вами тоді почнемо з першого з патернів. Тут в нас є шаблон пошуку. Ми можемо вбити, що нам треба шукати: светр, кардиган, блуза, спідниця. Але, звісно, це краще робити на англійській мові, тоді буде просто більше варіантів для пошуку, тому що тут є і українські моделі, які українською мовою, є різні китайські, англійські, німецькі, іспанські, загалом, тому краще подружитися з перекладачем.
Тут ми можемо вибрати в'язання спицями і гачком, або просто гачком, або просто в'язання на машині, можливо, ще на якихось приборах. І далі ми з вами можемо подивитися те, що ми дивилися якісь історії пошуку, ті візерунки, які в нас були нещодавно додані. А також ось тут ми можемо пошукати популярні атрибути. Наприклад, давайте ми пошукаємо кардиган. Так, у нас осінь, давайте на прикладі кардигану. Тут в нас завжди є розширений пошук. Пропоную ним скористатися, тому що тут є різні-різні моделі і, ну, давайте, наприклад, цю першу поглянемо. Бачите, нам зразу пише, що вона коштує п'ятдесят датських крон. Звісно, гарна модель, тут розписано трошечки, як в'язати, тобто такий загальний опис, як її в'язати. Тут в нас про розмірну довідку, чи є на ваш розмір там описи. Звісно, що тут є фотографії, всі детальні описи, загалом от все, що вам треба для в'язання. Також тут є про цей візерунок, ми можемо почитати відгуки, подивитися, скільки проєктів було зв'язано, яка в нас загальна оцінка п'ятсот двадцять п'ять голосів, середню складність ми можемо оцінити, і також, що дуже класно на цьому сайті, ми можемо подивитися про цю пряжу. Тобто, якщо ви навіть не хочете нічого тут в'язати, просто вам цікава якась пряжа, наприклад, ця, ви можете її по розширеному пошуку знайти і просто подивитися, як ця пряжа буде виглядати в готовому полотні, бо не всі в'язальні магазини надають таку послугу там зв'язаних зразків. А так ви побачили, ага, ця, ця пряжа, ось так вона лежить в, е, полотні. Давайте побачимо, що в нас тут є в розширеному пошуку, для того, аби трошечки фільтрануть наші результати. Тут ми можемо вибрати, в принципі, те, що нас цікавить, який саме фільтр, або давайте пройдемося по всім. Тут мій блокнот, це якщо, наприклад, ви довго вже користаєтеся цим сайтом і у вас є там сотні просто збережених моделей, ви можете ось тут там у моїй черзі подивитися проекти, кардигани, які ви додали в свою в'язальну чергу, або пряжу, і загалом це чи суто ваші там якісь критерії. Далі ми тут вибираємо в'язання гачком, в'язання просто, машинне в'язання, в'язання на ткацькому верстаті. Давайте ми виберемо просто в'язання. Далі в нас тут одяг, аксесуари, іграшки. Нас цікавить саме одяг і, а, одяг і саме кардиган. Ось в нас цей результат пошуку і зберігся.
Далі ось тут ми можемо подивитися безкоштовно, можна купити онлайн, можна купити надрукований примірник, можна завантажити на сайті і також ті моделі, які вже не продаються. Давайте поставимо галочку безкоштовно, тому що у нас відео націлено саме на такі моделі. Далі, має бути фото чи ні? Ну, тут, бачите, більшість моделей з фотографіями, але все-таки давайте нажмемо, що фото має бути. Далі в нас тут атрибути, типу, е, якого кольору, які техніки, характеристика тканини, інструкції з викрійки, такі трошечки більш детальні вже. Також можна подивитися дитячі кардигани, складність в'язання, чоловічі чи жіночі, кому підходить цей кардиган, відфільтрувати за цими критеріями. Також вага, якщо, наприклад, ви любите тільки легкі речі, то можете вибрати павутиння або мережево, або легке просто прибирання. Ну, перебирання, ви розумієте, це все просто переклад. Пряжу можна вибрати в одну ниточку, в дві ниточки, в три. Метраж, тобто, якщо у вас є на руках вже якась пряжа, то ви можете собі вибрати відразу, який метраж цієї пряжі, аби не заходити в кожну модель і не передивлятися, чи підійде ця модель під ваші нитки. Також тут можна використати декілька кольорів, наприклад, якщо це в смужечку, навіть шість кольорів є. І також е, типи джерела: книга, журнал, брошура, веб-сайт. Також це ще не все. У нас тут є розмір гачка, тобто ми можемо вибрати, яким гачком ми хочемо в'язати. Ось тут, бачите, зараз вона відкриється. Ось тут з двох двадцяти п'яти до дев'яти ще й далі є великі. Розмір спиць, рейтинг, складність для того, аби це було проста. Наприклад, ну, невідомо більшість всього, тому давайте не будемо вибирати. І також ще я хотіла вам показати, що тут можна вибрати мову англійську, наприклад, яка є більш універсальною, або нажати більшість мов і обрати українську. Ось тут вона є, чотири безкоштовних патерни є українською мовою. Тому казала, що треба подружитися з перекладачем, тому що на англійському аж сім тисяч чотириста шістдесят шість моделей. Ну, давайте подивимося якісь дуже, дивіться, дитячі гарні кардигани. І ось дивіться, який гарний просто. Давайте роздивимося його поближче трошечки. Абсолютно безкоштовний, ми можемо нажати «Завантажити», і нам відкриється весь опис цієї, цього жакарду, я так розумію, і цього взагалі цієї моделі, яка є просто неймовірна. Подивіться, яка гарна.
Давайте я опис залишу на цю модель, посилання, в описі під цим відео залишу посилання на цю модель, тому що вона дуже є гарною, так? Я думаю, комусь може стане цікаво. Ми раді поділитися викрійками безкоштовно. Так, на особисті повідомлення не відповідаються, понятно, тут все. Давайте подивимося, завантажити. Англійську, французька, ісландська, шведська, датська, норвезька, фінська, німецька. Ну, давайте англійську, така сама більш популярна. Завантажимо в пі ді еф. Ось вона в мене пішла загрузочка. І ось ми можемо вже відкрити і користуватися цими всіма викрійками. Дивіться, тут все розписано про пряжу, про кардиган, скільки треба чого в'язати, скільки ось треба набрати повітряних, ой, не повітряних петель, боже, це ж не гачок, <laughs> скільки треба набрати петель під свій розмір. Ось тут всі є малюнки жакарду, дуже гарні, різнокольорові, є різні в сантиметрах описі, описи, починаючи від там об'єму груди, а від в сантиметрах скільки рукав, пройма рукава. Ну, загалом, подивіться, тут все гарно нам розписано і абсолютно безкоштовно. Я залишу цей опис, одразу собі його зберігаю, аби не загубити. Ось тут на сусідній вкладці обов'язково вам залишу цей кардиган в описі під цим відео. Тож, я думаю, що на прикладі цього кардигану ви зрозуміли, так будь-який можна відкрити, це все безкоштовні моделі, зайти, зберегти на свій комп'ютер або на свій телефон і через перекладач все перекласти. Далі в нас тут, дивіться, є пряжі. Ми будемо так швиденько проходитися, аби довго не затримуватися. Якщо вам буде цікаво, то ми зможемо потім ще більш детальніше розглянути цей сайт, бо тут можна розглядати цей сайт просто годинами, шаритися по ньому, по форуму і так далі і тому подібне. Так, давайте ось ми пошукаємо якусь пряжу. Ось тут можна знайти магазин, який поруч з вами. Тут можна пошукати пряжу за назвою, брендом, волокном, або навіть е, в мене ось тут є довідник місцевих магазинів. Наприклад, там, де я, ось один магазин пряжі поруч з вами, і якщо ми сюди нажмемо, то ну, це місце знаходження в мене Київ, в мене зараз інше місце знаходження чомусь підтягує. Ну, загалом ви зрозуміли, що можна знайти будь-який ваш магазин, який є поруч з вами, і не тільки подивитися його розташування і графік роботи, а й подивитися, яку пряжу нещодавно купляли тут. Ось місяць назад купляли ось таку пряжу, чотири місяці назад. І люди, які клієнти, які є в цьому магазині, можна їм написати в приватні повідомлення і запитати їх, якщо вас цікавить щось а, з цього магазину.
Також ми тут можемо відфільтрувати доступ, наприклад, для інвалідних візків, паркування, безкоштовний Wi-Fi або ж місця для, для сидіння і навіть викрійки RAVELRY в цих магазинах. Тобто заходите і можна підібрати щось собі без, по викрійкам. Далі в нас тут є перегляд за типом волокна. Давайте, наприклад, пошукаємо альпаку, яка в нас тут є пряжа, нам запропонує краплі альпака, ультра альпака, дропс. Давайте дропс Непал подивимося. Ось, подивіться, які є в нас метражі. Ну, тут пишеться в ярдах, але, бачите, сімдесят п'ять метрів навіть переведено, п'ятдесят грамів, сімнадцять петель. Ну, загалом тут всі просто йде про цю пряжу все. Опис, абсолютно весь, походження, де воно знайшло, популярні кольорові гами, ось тут можна подивитися. І навіть якщо ви, наприклад, купили собі там бежевий, наприклад, тут є, бачите, тисяча триста десять проєктів, на які можна натиснути, і ось у вас є пряжа, знову ж таки, і ви можете подивитися, що з цієї пряжі можна зв'язати. Тому якщо у вас вдома є, накопичилось багато ниточок, які ви не знаєте, що з ними в'язати, ви можете їх тут знайти на цьому сайті і подивитися по проектам собі, вибрати, і вас натхнення ваше вас знайде саме по цій кольоровій пряжі. Також тут є багато фільтрів, я ж кажу, тут можна посидіти, поковирятися, до щойно додані пряжі, фотографії з пряжами, тому давайте, якщо вам знову ж таки це буде цікаво, то розглянемо якось додатково. Також тут є така штука, як форум, де ви можете написати ваше питання, ну, бажано також англійською мовою. Ось тут є почати тему, або вже пошукати з вже діючих. Наприклад, якщо у вас питання, ви не можете знайти якусь там пряжу, або не можете вибрати, який проєкт вам в'язати, якісь рекомендації вам потрібні. Наприклад, Наприклад, ось дивіться, пряжа схожа на натуральну. Давайте почитаємо якесь питання, схоже на натуральну мериносову вовну. От я шукаю пряжу, схожу на таку-то, таку-то. І тут йому пишуть: попробуйте це, попробуйте цей, я в США, туніку хочу зв'язати. Ну, загалом, бачите, дають поради, якщо у вас є якісь питання, ви можете зайти і е, її, це питання задати. Тут ось є питання на тему візерунків, пряжі, методів в'язання, допомога ось зачіпкою панчохи, як виконання набору коротких рукавів, як це все краще зробити, інструменти, де знайти, профілактика молі навіть ось у в'язаних спиць, В'язаних <laughs> речах. Кругові спиці можна пошукати, допомога у виборі набору змінних спиць. Тобто, якщо ви вагаєтеся, чи купляти вам якусь там дорогу, наприклад, модель, набір спиць, можете запитати тут. Я думаю, що багато хто користується і вам дадуть таку більш розширену відповідь, чи варто користуватися цими спицями, чи ні. Також тут є ваш власний профіль, давайте на нього перейдемо і подивимося, що в нас тут є. Я тут загалом ще не додавала ніяких проєктів у черзі, хоча я тут з тридцятого березня, я просто вирішила трошки покопатися по цьому сайту, аби знати, чи варто вам його рекомендувати, що про нього краще розповісти. Тому ось я, я півроку провела на цьому сайті і тепер вже точно можу вам його рекомендувати. І я впевнена, що я буду ним користуватися. Загалом, якщо ви ним користуєтеся дуже часто, у вас тут є нуль проєктів, можна, які ви зв'язали, проекти в черзі у вас тут будуть, тобто ті проекти, які ви хочете зв'язати. Ось це місце, де зберігаються ідеї для майбутніх проєктів. Ви можете сюди додати, аби не загубити якісь проекти, які ви хочете собі потім зв'язати. Тут ви можете додати свій проєкт, можливо, ви хочете його продати, якусь схему, або просто поділитися безкоштовно якоюсь схемою чи викрійкою, також можна тут це зробити. Зробити також можна публікацію на форумі, на групі. Ось тут, де ми тільки що з вами розглядали, якщо вас цікавить, і ви тут будете моніторити, чи вам віддали щось, відповідь якусь надали, чи не надали. Ось тут будуть ваші друзі, якщо ви хочете з кимось подружитися, поспілкуватися. І також тут улюблені будуть ваші візерунки, схеми, моделі, пряжа, все, що вам подобається, все буде ось тут знаходитися. Загалом ось такий дуже цікавий сайт. Я раджу кожній з вас хоча б принаймні зайти подивитися, поклацати, аби знати всі можливості цього сайту, тому що тут це, це тільки я вам показала такі основні базові, де можна знайти безкоштовні візерунки і ще такий лайфхак з пряжею, якщо у вас довго завалялася вдома якась пряжа, яку вам необхідно використати, то ви можете зайти і пошукати, що можна зв'язати з цієї пряжі, і знову ж таки, якісь там є безкоштовні майстер-класи, надихнутися різними моделями і не просто надихнутися, а ще й отримати повну пораду, як цей проект або цю модель можна зв'язати.
Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо це так, то обов'язково поставте вподобайку цьому відео, а також підпишіться на цей YouTube канал. Я вам дуже вдячна, як завжди, що ви додивилися це відео до кінця. І я, як завжди, дарую вам на свої цьоміки. <laughs> І ми з вами, як завжди, не прощаємося, тому що нас попереду чекає ще відео, що у нас в'яжуть бренди. Також е, в нас чекають підбірки з цього сайту безкоштовних моделей, якісь осінні свитера, кардигани, шапунічки. Я вже почала в'язати, до речі, своєму сину шапку ельфа. М-да. Тому я з вами, як завжди, не прощаюся.